Ми хотіли зробити траву таку, щоб вона була дуже велика і виростала з-під асфальту, з-під трави самої площини такої землі. Так? Типова трава, яка є в архікадівських, в каталожних варіантах, вона буде така, як підстрижена травичка, досить реалістична, але вона буде триматися в межах. Досить непоганий варіант, якщо нам не треба деталізація. Ну, якщо нам треба щось таке моделювати, то є от варіант. Ми заходимо на параметри, атрибути елемента поверхні, вибираємо «Створити», вибираємо трава, отут можна прописати трава, ну тут треба нове з каталогу, обов'язково трава, і є трава висока 27. Ну, 27, 26, в кого як є. Тут є ще трави, які ще є, давайте зразу подивимося з варіантів. Трава з квіточками, квіточок буде небагато, але теж є така. Далі є така, як на футбольному полі. Далі трава є простенька, вона трішки ніби виростає, але насправді майже непомітна. Ось цю траву ми вже протестували. Трава висока, така добряче висока. Середній варіант спробуйте ви протестувати, такий, по-моєму, ще непоганий може бути. Це вже гарно підстрижена коричнева трава. До речі, в якихось моментах може бути досить стильно. Якщо нам не потрібно зелений їдкий такий колір, то можна її використати. Вона така нейтральна, ніби як осінній такий рендер. Там є ще така сцена візуалізації захід сонця, досить красиво буде виглядати, але в режимі захід сонця всі зелені трави будуть такі, отакого кольору, в принципі. Ось трава зелена, теж варіант такий трошки менший, ніж ось цей, між цим і цим. Ось є ще така якась слонова трава, цікаво, яка це трава. <laughs> Ну, попробуйте собі такий їжачок. Ось, це щось на зразок оцієї, тільки пожовкла. Ну, оце я колись попробувала, досить цікаво теж виглядає. Сніг, через який проростає теж трава така, досить милий, цікавий. Якщо його комбінувати, наприклад, з цією травою і з землею, є ж теж земля, проста ландшафт. Ось, тому, по-моєму, може бути навіть досить цікаво. Найцікавіше, що в 3D ці речі вискакують, вони виходять за межі об'єму. Тобто ця трава висока, ми вже її зберегли і спробували затестувати, ми її вибираємо. Ну, у мене вона вже є, тому в мене ок заблокований, ви собі вибираєте. Ось, і потім в траві, якщо це окремий квітничок, то виріжіть от в межах от його саме оцю частинку, бо в нас зараз це ціла глиба, зараз у нас там Вся трава така. І в кінці оця висока трава, от хай вона буде саме та. Ну, якщо, щоб її знайти, тут теж у пошуку трава можна набрати, і всі трави, які в нас там є, до речі, коричнева трава вже є якась, і зелена, дві трави є, так? Ось, але ці всі можна так само, як і високу, можна підтягувати, нажати ОК, і ОК, і вона з'явиться у списку. Типу ОК, зберегти. Ось, і якщо ми її налаштували, то ми вже зробили такий пробний рендер. Чим це нам загрожує? Тим, що ця трава, вона, ну, тут просто в 3D-шці, от ця трава, вона є, ось оця, так? Вона є під всіма доріжками. І на рендері от вона проросла все. <clears throat> Таке є, такі варіанти є. Для того, щоб вона не проростала, а трималася місця, треба цю траву, цю частинку трави вирізати, прорізати. Це можна і в 3D зробити акуратно. Тобто, наприклад, я її розділю в цією сокирою акуратно. Дивіться, як цікаво виглядає сокира у 3D. Ось так виглядає. Ми задаємо напрям, вже тепер маємо дві 3D-шки. Сокира, вона ж по прямій в основному розрізає. Так, і залишиться нам тепер ось цю траву зменшити до, зараз зміщення ребра. Так, є, клацаємо зміщення ребра, акуратно підтягуємо під оці межі, щоб вона не проростала, так як в нас на рендері. Ось, тут хай буде така трава, а тут вже поставимо просту зелену. Трава там зелена. Дивіться, трава зелена, окей. Ось, і тепер, якщо ми поставимо, тут буде на рендер, так, то тут буде все на своїх місцях. Ось, в нас трава буде на траві і асфальт буде асфальтом. А тут буде проста, акуратна, зелена трава. Ну, тобто тут протестований варіант, ви собі ще попробуєте той варіант, там, слонову траву, може, в якихось варіантах можна собі зімпровізувати. Скоріше за все, можна пробувати ті трави, пробувати на якихось, наприклад, навіть стінках якісь варіанти такі цікаві, типу як моху. Воно ж, в принципі, може бути подібне на мох. Ось. І можна вирізати площини і пробувати задавати. Ну, це ж цікаво, тому що сама фішка полягає в тому, що форма виходить за межі. Ось тут була ніби, ну, вона така напівпрозора, так, але якщо там комбінувати з різними кольорами, з різними текстурами, то можна отримати цікаві варіанти. Ось вже, до речі, прорендерилася. Тут трава така висока, а Зелена трава виявилась теж не дуже дисциплінована, вона попроростала. Тому тут треба взяти простий газон або вирізати, так як ми тут робили, вирізати площини, щоб трава була лише там, де трава. Бо вона тут на цей рівень, навіть ця невеличка трава зелена, вона проросла теж через тротуар. А так загалом досить класно виглядає.